П'ятеро дітей Шостки, чиї батьки загинули при захисті України, три тижні перебували у місті Атланта, штат Джорджія, С Ш А. Таку поїздку організували Сумська обласна військова адміністрація та молодіжна організація С Ш А. Під час подорожі діти ознайомились з культурою іншої країни, відвідували різноманітні екскурсії, Капітолій. Мета – морально підтримати дітей, які втратили батьків на війні.
Це, це спільна праця була американської громадської організації Together Ministry, це Сумська християнська церква, Шосткинська церква Воскресіння, Сумська військова адміністрація. Це був спільний проєкт, щоб організувати дітям поїздку до Америки, щоб вони мали там відпочинок, вони перезавантажились, вони там познайомилися з новими людьми, друзів сам собі надбали, вони жили в сім'ях. І там був чудовий час, екскурсії.
Ми ходили до музею Кока-Коли, пробували різні там смаки Кока-Коли, там не тільки Кока-Кола. Ми ходили до акваріуму, дивилися там на білух, акул, скатів, там багато всіх.
Родини, у яких проживали діти, з власної ініціативи зголосились прийняти їх у гості.
Сім'ї, які запросили або відгукнулися, це віруючі сім'ї, це віруючі люди, які живуть в Америці, які служать ближньому, вони підтримують тих, хто хтось постраждав, і вони цим послужили цим дітям.
Я жив в дуже добрій сім'ї, у мене була, була велика будівля, там вона мене дуже добре прийняла, мені все сподобалося. Тато був Юрій, мама Марта. В них було троє дітей: Лук'ян, Тимофій та Даніїл.
Відпускати дитину на інший континент було страшно, але необхідно для перезавантаження та розширення кругозору.
Спочатку в них був табір, де вони зустрічались там з американськими дітьми. А потім у них тиждень був екскурсії. Це враження дуже такі емоційні, вони залишаться на все життя.
Велике дякую на людям, які їх супроводжували, бо це люди, які взяли на себе велику відповідальність, і вони були поза кадром, ми їх не бачили, але вони виконували дуже велику роботу, щоб наші діти отримали е, най, самі хороші е, емоції і ніщо їм не заважало в цій поїздці.
У знайомстві з новою країною шосткинські діти набули незабутніх вражень. Стомлені, але задоволені, зазначають, що хотіли б знову відвідати Америку.